Всім привіт, мене звати Володимир і з вами компанія EVO Motors. За мною знаходиться перша в Україні Lexus T X. Трішки інформації про нього. Це повнорозмірний люксовий кросовер, який має в собі три ряди місць. Виготовляється він з вересня дві тисячі двадцять третього року і в нього є п'ять комплектацій. Саме у нас це комплектація Executive, одна з найкращих. Якщо подивитися на модельний ряд Lexus, то T X займає його між R X та L X. В чому його перевага? Що він не такий габаритний, як L X, і має більше місця, чим в R X. В нього є третій ряд сидінь і більший простір багажного відділення. Тому саме час поговорити про габарити цього автомобіля. В нього довжина п'ять метрів чотирнадцять сантиметрів, ширина його два метри, а його висота метр сімдесят вісім. Завдяки елегантним деталям Lexus T X зачаровує з усіх боків. Особливо в очі кидається його решітка радіатора, яка поєднана з бампером, що позитивно впливає на його аеродинаміку. Адаптивна лед оптика обладнана денними ходовими вогнями, а понизу бачимо протитуманні фари та додатковий елемент для освітлення при повороті керма. В цю модель компанія встановлює два варіанти двигунів. Один гібридний, а інший бензиновий два і чотири літровим турбованим на двісті сімдесят п'ять кінських сил та двісті п'ять крутного моменту, який працює в парі з восьмиступінчатим автоматом і приводять в рух чотири колеса цього автомобіля, що каже вам, що він повнопривідний. В комплектації Executive встановлені диски двадцять другого радіусу, що гарно імпонують до розмірів цього автомобіля, а колір підкреслює вишукані лінії цього автомобіля. Бокові частини мають не тільки дизайнерські властивості, а й аеродинамічний функціонал. Задня стійка створена в тон скла для того, щоб зробити ефект парящого даху. При вертикальному положенні всіх сидінь об'єм багажника п'ятсот сімдесят літрів, а якщо скласти всі сидіння, то він зросте до двох тисяч сімсот п'ятдесяти літрів. Також тут є додаткова ніша для зберігання ваших речей. Завдяки габаритам цього автомобіля кожному з семи пасажирів буде зручно. Кожна ручка автомобіля обладнана безключовим доступом. Вона є статичною, а відкривається за допомогою кнопки, яка знаходиться за нею. Двері в закритому положенні повністю закривають поріг автомобіля, а дверна карта зроблена з якісних матеріалів, а також має підсвітку ручки.
Щодо сидінь. Задні сидіння мають підігрів, а передні мають не тільки підігрів, а й охолодження. А сидіння водія може запам'ятовувати до трьох різних положень. На сидіннях використана шкіра напа, а також алькантарова вставка для бокової підтримки. Попереду вона більш виражена, а позаду менш. Торпеда автомобіля знаходиться на рівні з капотом, також обладнана проекційним екраном. Перед водієм є приборна електронна панель дванадцять дюймів і також великий мультимедійний екран чотирнадцять дюймів. Кермо приємне на дотик, обладнане багатофункціональними кнопками, які можуть виконувати різні функції в залежності від режиму. А також у вас є можливість обирати візуальний вигляд вашої приборної панелі, всього їх три. Центральний дисплей має вражаючу якість, також є функція бездротового CarPlay або Android Auto, також ви можете налаштовувати функцію їзди, це Normal, Sport, Eco, або ви налаштовуєте свій режим Custom, режими клімат-контролю, підігрів керма, ви вмикаєте все це з екрану, але керування клімат-контролем, а саме температури, все ж винесли на такі коліщатка. Якщо подивимося, понизу є коліщатка гучності, а також обдув повітря і підігрів дзеркал. Під вент-отворами знаходиться кнопка, яка вмикає камери триста шістдесят, а також автоматичну парковку. А найголовніше, що кожен Lexus T X обладнаний функціоналом Lexus Safety Systems три нуль, яка допомагає більш безпечно керувати цим автомобілем і включає допоміжні засоби, такі як адаптивний круїз-контроль. Мені дуже подобається, що Lexus додав сюди аж вісім зарядок Type-C. Є ось три попереду і ще позаду. Також тут є ніша, в якій можна заряджати бездротовою зарядкою телефон. Вона відкидається і під нею ще додатковий простір. Є два з'ємні підстаканники. Також є додатковий простір у вашому підлокітнику. Lexus T X має два варіанти салонів: шестимісний з капітанським і тут і семимісний варіант, як у нас. На другому ряду може поміститися три дорослі людини і ще ззаду дві. Панорамний дах більше розширює простір, а шторки захищають від сонця. За більш детальною інформацією ви можете перейти до нашого сайту або приїхати до нашого автосалону EVO Motors. Дякую вам за перегляд.